MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.
Привіт всім глядачам подкасту MoneyInside. Все про фінанси в Канаді. Тут ми говоримо багато про теми фінансів. Сьогодні ми будемо говорити про податки. Наша сьогоднішня тема – подвійне оподаткування. Багато українців, які перебувають в Канаді, мають доходи не лише в Канаді, а поза її межами, в Україні або в інших країнах. В податковий сезон виникає багато запитань, які саме доходи потрібно показувати C R A, як це робити. І ми будемо сьогодні шукати відповіді на ці питання з бухгалтером Юлією Морозовою. Добрий день, Юлія.
Добрий день, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи складна взагалі тема подвійного оподаткування? Чи багато маєте питань? Чи багато українців м, плутаються в оцих всіх питаннях і як у вас на практиці?
Ну, подвійне оподаткування – це одна з найважчих тем оподаткування. Це вважається, знаєте, вищий щабель е, податкової бухгалтерії. Тобто, да, багато і нюансів, багато правил, багато виключень і багато речей, які потрібно знати.
Ну, от тому, власне, ми і сьогодні зібрались поговорити, і буде перше питання про податкове резидентство. А, в як, в який момент людина, яка прибула в Канаду, а, стає податковим резидентом Канади? Це стосується і новоприбулих українців.
Ви знаєте, тема податкового резидентства дуже складна і дуже неоднозначна. М, Є навіть спеціальна форма для визначення податкового резидентства. Якщо людина не впевнена, чи є вона резидентом, то вона може заповнити форму, вислати в C R A, і професіонали в C R A визначать, чи є вона резидентом. Тому що дуже багато нюансів. Якщо в цілому а, людина, яка перебуває на території Канади більше ста вісімдесяти трьох днів, тобто півроку, яка має сім'ю тут, будинок тут, речі, там, машина, да, і при цьому не працює, вважається, що вона використовує а, канадські, ну як сказати, блага, да, там, дороги, медицину, я не знаю, якісь податкові пільги, то вона є податковим резидентом. Це так, от, якщо коротенько, є дуже багато нюансів. Потім інший випадок. Людина не перебувала сто вісімдесят три дні, але вона працювала і заробила гроші в Канаді. І вона також є податковим резидентом. І вона мусить звітуватися за ці гроші. Також є такий нюанс, коли людина заробила тут гроші, але не є податковим резидентом.
Е, Вона отримує non-resident форму, N R. Вона так і називається N R форма, non-resident, і це може бути N R на все, що завгодно. Це може бути N R на self-employment, це може бути N R на зарплату, це може бути N R там на якийсь е, інвестиційний дохід, на проценти з банку, це все N R. У мене був ось недавно дуже цікавий випадок. Людина пропрацювала в Канаді, не, ну, вона заїхала, отримала S I N номер, да? А, пропрацювала в Канаді на канадського працедавця віддалено, е, отримала S I N номер, переїхала в Штати, заробила в Канаді, ну, майже сто п'ятдесят тисяч доларів канадських, да? Не будучи резидентом Канади. Тобто те, що людина отримала S I N номер, це не робить її резидентом податковим. І заплатила всі податки, ну, з зарплати, і їй видали звичайний T чотири як резиденту. І ем, людина подала форму non-резидентську, податкову, да, і отримала повернення більше, ніж вісім тисяч. Тому що вона не є резидентом, вона не кори- не використовує всі ці блага Канади в повній мірі, і Канада повертає частину податків з того.
Скажіть, будь ласка, ви от, е, пер-, перше ви, е, зазначили форму, яку можна заповнити, якщо ви сумніваєтеся, ви там чи там, чи туди.
Угу. Да.
Є спеціальна форма, чи може людина її самостійно заповнити, відправити в C R A?
Так, звичайно. Вона запо... Дивіться, тут е, статус е, цього резидентства, нон-резидентства, він дуже заплутаний, дуже неоднозначний. І якщо ви підете до чотирьох різних бухгалтерів, чотири різних бухгалтера скажуть вам по-різному. Але права буде в кінці податкова. За нею буде останнє слово. Тобто, якщо ви не впевнені в резидентстві, відразу зверніться до податкової. Вона вам точно скаже. Тобто заповнили форму, вислали, залишили свій номер телефону, і вам прийшла відповідь, чи є ви резидентом, чи ні, і по яких правилах ви мусите оподатковуватись.
Чи можемо ми посилання прикріпити в, е,
Да, да, я надам вам, да, прикріпити.
Дякую. Ми обов'язково його залишимо. У кого виникають питання, будь ласка, в C R A. Там точно ви отримуєте відповідь, яку вам потрібно отримати, і ви не
Ну, це да, це кінцева інстанція, якби правіше вже не може бути. Як вона скаже, так і буде.
Мгм. Дивіться, а чи можна в Канаді, перебуваючи, а, залишатися тільки податковим резидентом України? Наприклад, якщо людина працює на канадську компанію, вона якийсь договір, контракт заключає з цією компанією, залишаючись податковим резидентом України, тільки податковим резидентом України. Чи такий варіант не... не...
Ви маєте на увазі, вона не є податковим резидентом Канади при цьому?
Так, чи можна бути лише податковим резидентом України, перебуваючи в Канаді?
Да, звичайно, можна бути податковим резидентом тільки України або якоїсь іншої країни, або декількох країн, але не Канади. Звичайно, так можна. А, є навіть е, SIN номер для нерезидентів, можна за apply їтися на SIN номер, отримати SIN номер для нерезидентів, надати його роботодавцю. Е, Якщо людина не резидент, роботодавець е, збирає з неї податки як з нерезидента, і це його зобов'язання перед державою <clears throat> виплатити їх у податкову замість цієї людини. Якщо людина не резидент і запов... отри... <coughs> Вибачте. <coughs> Якщо людина не резидент і отримала нерезидентську форму, е, за яку вже було сплачено податок, вона може не робити декларацію. Має таке право. Тобто це не є обов'язковим. В декотрих випадках декларацію зробити вигідно, щоб повернути частину податку. Якщо людина, наприклад, е, має тут житло і здає його, то це є канадський дохід, і навіть якщо людина не живе в Канаді, тут не знаходиться фізично, вона мусить е, здати декларацію. Якщо у людини тут бізнес працює в Канаді, да, там якийсь self-employed, людина не знаходиться тут фізично, то вона все одно мусить здати декларацію а, і а, зробити звіт е, за ці доходи.
Ну, а хто може, от, наприклад, людина працює в Канаді, податковий резидент Канади, вона там перший рік здала декларацію, другий рік здала декларацію. Чи може вона припинити цей процес подвійного резидентства і перейти на е, тільки українське оподаткування, домовившись при цьому з роботодавцем?
Да, да, звичайно. Якщо ви хочете розірвати свої відносини з податковим резидентством Канади, потрібно подати еміграційну декларацію. Коли ми заїжджаємо, це імміграційна, ми іммігранти. Коли ми виїжджаємо, ми емігранти. Да? І потрібно подати еміграційну декларацію, в якій написано, що я з такого-то числа не вважаю себе резидентом Канади. І з цього числа ви стаєте нерезидентом, ну, як ви якби декларуєте. Ви фізично можете ще знаходитись на території Канади. Але ви розриваєте вже відносини, ви знаєте, що ви вже скоро поїдете, вас тут уже нічого не тримає, і е, ви повідомляєте про це податкову. Часто, ну, я раджу завжди людям робити це вже після від'їзду, коли ви вже точно впевнені, що ви не повернетесь, тому що робити еміграційну декларацію, а потім люди залишились чи повернулись через декілька місяців, зараз життя таке нестабільне, і роблять вони потім заново імміграційну декларацію, ніби вони повернулись. І вони, виходить, втрачають всі бенефіти в рік, коли вони зробили цю виїзну декларацію, і вони не отримують бенефіти, коли вони роблять перший рік в'їзну декларацію. Тобто за два роки бенефіти втрачаються. Тобто треба два рази подумати перед тим, як робити цю декларацію. Якщо ви впевнені, що ви не повернетесь, якщо ви тут не хочете бути, то да, ви ставите, ви робите фінальну декларацію, ставите там дату виїзду, І спокійно їдете. Податкова знає, що вас в країні більше немає, і вона не очікує на наступний рік від вас ніяку декларацію, і вона зупиняє всі виплати.
Я так дивлюся, що це не один із найкращих варіантів для українців, які перебувають в Канаді і планують залишатися. Краще бути резидентом податковим Канади. Ви отримаєте і повернення податків в разі чогось, і можете з бухгалтером коригувати свої витрати. І ось.
Бенефіти, да, платить Канада тим, е, хто ми користуємося медичною системою, ми користуємося дорогами, захистом знову ж. Це все за, за рахунок наших податків все оплачено. У держави нема своїх грошей.
Якщо людина податковий резидент і Канади, і України, вона подає декларації, якщо в Україні є там вимога там по певним професіям, і там, і там має подавати.
Так, а зараз, да, так життя склалося, що українці пожили вже в декількох країнах, да, поки добрались до Канади, в когось там є декларації з Польщі, з Германії, з України, і вони ще приїхали в Канаду і роблять канадську декларацію. А ці всі декла- декларації враховуються, коли ви робите канадську декларацію, тобто подвійного оподаткування немає. Є нюанс, в Канаді дуже високий податок. Тобто, якщо ви в Україні сплатили сім, вісім, десять відсотків податку, да, особливо там п'ять відсотків самозайняті, а в Канаді двадцять відсотків, двадцять п'ять або тридцять ви попадаєте на такий податок, то будьте готові доплачувати різницю між тим, що ви сплатили в Україні або іншій країні, і тим податком, який очікує від вас отримати податкова Канади.
Ще такі, ще таке питання, якщо Україна, якщо українець перебуває в Канаді, а, заробляє тут, ходить на роботу, і паралельно у нього є дохід з України. Цей дохід може бути різний, чи бізнес, чи пасивний дохід, чи якісь дивіденди. От що українці мають показувати сі ар ей з доходів з України? Який список?
Все мають показувати. Все мають показувати, і бізнес-дохід мають показувати, і інвестиційний дохід мають показувати, спеціальні є графи для того в податковій декларації, з якої країни, яким шляхом ці гроші потрапили до людини. Ну, тобто це інвестиційні гроші, це зарплата, чи це самозайняті якісь з ФОБа гроші. Да? Це може бути все три одночасно, це треба акуратно розсортувати і акуратно показати в декларації, і бути, звісно, готовим доплачувати
А якщо, наприклад, це житло, так?
податок. Угу.
І це житло здається в оренду, від цієї оренди якийсь є дохід, теж його треба показувати.
Так, так, звичайно, це дохід від оренди, він також, е, Канада дуже очікує, що ви це все покажете, і якщо ви б сплатили якісь податки в іншій країні, в Україні чи ще десь на цей дохід з оренди житла, це можна відняти, а решту потрібно показати в себе в декларації. І залежно від вашої ситуації, ну, скоріше за все, прийдеться доплачувати. Так.
А, і ще є питання таке: якщо є ФОП, так, бізнес в Україні, і цей бізнес функціонує постійно, а, на, а, власнику ФОП на- надходять кошти на рахунок. C R A потрібно показувати всі надходження, тому що ці надходження, вони не є чистим доходом, тому що бізнес продовжує працювати, йде закупка товарів, зарплатня, е, ті ж податки. Е, Що потрібно показати C R A? Повністю всі кошти, які заходять на рахунок е, власника бізнесу, чи тільки ті, які є чистим його доходом?
Є два легальних шляхи, абсолютно правильних і абсолютно підходящих для ФОПів показувати свої доходи. Перший – це ви берете ту українську декларацію, яку склали, і просто показуєте її в Канаді. Ось я стільки заробив, ось я стільки податку сплатив, і залежно від ситуації людина там, ну, скоріше за все, доплачує, буває, що не доплачує. А є інший шлях – показати ці доходи як доходи від самозайнятості в Канаді. Ну, тобто це не є зовсім такий пасивний дохід, да, ви там як приймаєте якусь участь по телефону, по інтернету, ви там впливаєте на ці бізнес-процеси, гроші йдуть безпосередньо до вас, і ви вважаєте self-employed в Канаді. Ви можете показати ці доходи як self-employed доходи і навіть показати той податок, що ви сплатили в іншій країні з цих доходів. При цьому у вас залишається право списувати свої розходи, той же інтернет, той же телефон, той же домашній офіс, якщо ви там з дому працюєте, да, ви ж сидите за комп'ютером, ви там впливаєте якось на свої бізнес-процеси, ви там спілкуєтесь з якими людьми, переписуєте, звичайно ж, по інтернету, по телефону. Ви можете списувати авто, якщо у вас є якісь поїздки, да, релевантні, пов'язані з вашим бізнесом. Ви можете робити списання там зарплат людям, ну тобто всі зробити з цього gross доходу net дохід за мінусом цих всіх е, витрат. Є нюанс. Коли ви робите дохід як іноземний, податкова просто перераховує податок, скільки ви мусите доплатити. Коли ви робите дохід як self-employer, ви можете зробити списання, але ви мусите заплатити пенсійний фонд за себе, як за самозайнятого. З іноземного доходу пенсійний фонд не платиться. І бувають такі ситуації, коли людина заробила, ну, наприклад, там чотирнадцять тисяч, да, в Україні ФОПа. Податку в неї на це в Канаді немає, того, що це менше п'ятнадцяти тисяч. Але пенсійний фонд треба заплатити. Це десь близько сімсот-вісімсот доларів на таку суму.
Тобто, ну тут уже, знаєте, вибирають, кому як краще. Якщо доходів немає, ну, розходів, розходів, вибачте, немає, то немає значення, в принципі, як оформлювати. Якщо розходів багато, то, звісно, вигідніше оформити як self-employer. І іноземний дохід е, не враховується при купівлі житла, а self-employed дохід все-таки враховується. І багато хто тут залишається і хоче купити собі якесь житло, то вони стараються в декларації показувати все-таки self-employed дохід.
Ну так, тут треба дивитись конкретний випадок конкретної людини і дивитись, як їй буде краще.
Як вигідніше, да.
А якщо для C R A має значення, чи людина, чи а, доходи з ФОП, чи, наприклад, з акціонерного товариства, інша форма бізнесу, м, чи для C R A однаковий іноземний дохід, і неважливо, від якої форми е, і- приходить.
Важливо, це, ну, знаєте, ну, коли людина self-employer, да, це одне, це якби а, таке, як скажем, людина не є організація, це фізична особа. А коли доходи вже йдуть від фірми, від компанії, то це вже доходи від організації, це вже зовсім інший вид доходу. Це або дивіденди, якщо людина співвласник, або це зарплата, якщо людина там на зарплаті в тій компанії. І коли людина отримує дивіденди з іншої компанії, вона не може робити списання. Це завжди буде просто іноземний дохід від іноземної компанії. І якщо людина володіє іноземною компанією, а вона є активним власником або пасивним власником, тобто вона володіє акціями, але не приймає участі в бізнес-діяльності компанії, то вона мусить заповнювати форму одинадцять тридцять чотири обов'язково. Це є інформативна форма, яка показує зв'язки людини з іноземними компаніями.
Дивіться, якщо в Україні е, не тільки є дохід, але є активи, наприклад, є якась нерухомість, земля, щось у власності, але воно не приносить дохід, воно просто є. Чи потрібно ці активи, неважливо, чи це нерухомість, чи інші активи, показувати в декларації як статок, я не знаю. C R A хоче бачити ваші ресурси, які знаходяться в інших країнах?
C R A цікавлять ресурси, які коштують більше ста тисяч доларів. Це там на першій сторінці сторінки вашої декларації завжди є питання, чи є у вас за кордоном активи чи пасиви, які коштують більше, ніж сто тисяч доларів. Якщо ви відповідаєте так, то потрібно заповнювати форму одинадцять тридцять п'ять, eleven thirty-five.
Це теж інформаційна форма, це не впливає на ваші податки. Якщо, наприклад, ви втратите роботу в Канаді, да, і підете на велфер, на субсидію від держави, то якщо у вас є така форма власності, якась там нерухомість або акції, або компанія, яка коштує більше ста тисяч доларів, то вам субсидію не дадуть. Канада скаже, ти спочатку там продай, ці гроші проживи, а потім приходь, ми тобі будемо давати на життя. Це єдиний випадок, коли воно впливає. І потім теж дуже цікавий факт про цю форму. Наприклад, у вас є квартира в Києві, да? Вона там коштує сто п'ятдесят тисяч доларів. І ви мусите заповнити форму цю одинадцять тридцять п'ять про цю власність, написати адресу, написати її максимальну вартість на протязі року приблизно. А, ніякі документи для цього не треба, тобто, ну, оцінщика не треба кожен рік закликати, просто дивитись по маркету приблизно, скільки воно там коштує. Якщо, наприклад, не дай Боже, прилетіла ракета в сусідній будинок, да, і ваша квартира вже не коштує сто п'ятдесят тисяч доларів, вона коштує, дай Боже, тридцять-сорок, якщо хтось захоче її купити, да, при нинішніх наших дуже печальних реаліях, то ви вже цю форму не заповнюєте. Тобто, якщо коштує в цьому році більше ста тисяч доларів, заповнюєте. Якщо перестало коштувати в силу якихось причин, там обвал маркета, там прилетіла ракета, там, ну, все що завгодно, знаєте, там пожар, потоп. Все, ціна втратилась, ви вже цю форму не заповнюєте до тих пір, поки вон, ця власність знову не почне вартувати. Це відноситься також не тільки до нерухомості, землі, це відноситься й до стоку. Якщо у вас є акції в якихось брокераджах за кордоном, якщо ви володієте компанією, яка коштує більше ніж сто тисяч доларів, то це все відноситься до цієї форми. Це все треба вносити і заповнювати.
А якщо банківські рахунки, наприклад, в людини є кілька банківських рахунків в різних країнах, їх потрібно вказувати чи тільки в тому випадку, якщо на них є якісь кошти?
Ні, рахунки взагалі не вказуються банківські в декларації. До декларування це не має відношення. Є нюанси, коли людина не є резидентом і є власником канадійської компанії. Ну, ми не будемо, це є такі випадки, це не є персональна декларація, вже це корпоративна декларація. Персональних ні. Рух коштів між вашими рахунками, рух коштів між родичами, коли там вам хтось щось пересилає, мама пересилає, там, або ви комусь шлете, або ви свої гроші рухаєте з України в Польщу, з Польщі в Германію, з Германії в Канаду. Про рух цих коштів податкова Канади не, не хоче знати нічого, тому що це є ваші гроші, вона цікавиться тільки вашим доходом на протязі року.
От знаєте як, якщо у вас там є яких, якийсь рух коштів, ви зразу задавайте собі питання. Це є дохід? Я це заробив, чи це гроші в мене вже були, там у когось були, мені просто переслали. Якщо це не є доход, то все, в декларацію не попадає.
Тут, власне, питання про ці перерахунки. В Україні часто, навіть коли людина працює, її можуть навіть офіційно не оформляти, і вона щомісяця отримує на карту просто як а, перерахунки. Хтось, якщо це зарплати невеликі, кошти невеликі і нема обмежень, е, чи потрібно це вказувати в декларації? Тому що е, можна це розцінити як подарунок або допомогу якусь, або від родича. Це декларується як дохід.
А допомога і подарунки від родичів не декларуються. Якщо, наприклад, мама продала свою квартиру і подарувала вам сто тисяч доларів, це є подарунок, він не декларується. Коли мама робить переказ, там або родичі роблять переказ, вони вказують, що це подарунок вам, да, ви є родич, і це вам подарунок як від родичів, це не декларується. Якщо ви отримуєте гроші від сторонньої людини, то це не можна декларувати як подарунок уже. Тобто, якщо якась людина, що не є вашим родичем, переслала вам велику суму грошей, то так податкова може зацікавитися і спитати, а вибачте, будь ласка, за що це, кому це і чому ви нам про це нічого не повідомили.
А як конвертувати курс гривні до канадського долару при поданні декларації?
А є два способи. Самий простий, я його частіше всього використовую, це середній річний курс. Він є на сайті Національного банку Канади, офіційний курс. А також є інший шлях, він трошки складніший, це коли ви робите якісь транзакції і перераховуєте по курсу на день транзакції. Ну, вам треба зберігати всі ці курси, знати, в який день це було, ну, знову робити відсилання до Національного банку Канади досить складно. Інколи це, в цьому є сенс, тому що курс стрибає, і на різниці курсу теж можна зекономити.
А які от помилки найчастіше роблять українці, які намагаються з подвійним податковим резидентством від, ем, прозвітувати перед C R A про свої доходи? Які найчастіші помилки і чи знаєте ви випадки, коли дійсно C R A а, зафіксувала, недо, як людина не показала всі доходи і мали якісь там чи доплати, чи є якісь кейси, які би, на прикладі яких можна було убезпечити себе від майбутніх помилок при подачі, при подачі декларації?
А, ну, знаєте, якщо ми беремо для прикладу Україну, то таких кейсів немає, тому що, да, зараз є відносини між Україною і Канадою, да, податкові, і всі кажуть, що там є якийсь обмін даними, насправді ніякого обміну даними немає. Е, Податкова буде вас просити вашу декларацію для того, щоб підтвердити ваші доходи і ем, заплачені податки, скільки ви сплатили в Україні. Якщо ви цю декларацію не надасте, то податкова Канади більше ніде її не зможе взяти, вона не буде робити запит в Україну. Якщо ви не знаходитесь під судом, знову ж там під розслідуванням, якісь серйозні там у вас є порушення, то тоді, звичайно, так. Ну це все на серйозні суми і на серйозні порушення. А так, якщо у вас є якийсь рух коштів з України, да, який не задокументований, ми прекрасно знаємо, як це все буває в Україні, якщо ви добровільно про це не повідомите, то Канада ніяк про це не може дізнатися.
Ясно, ну але ми розраховуємо все-таки на чесність
А, ну, ви знаєте, да, чесність, Канада, звичайно, очікує, що всі доходи будуть задекларовані. У вас є можливість оптимізувати податок, тобто подивитись, яким шляхом декларувати цей дохід вам вигідніше. Часто вигідно задекларувати зарплату як зарплату, тому що там дається додаткова знижка при оподаткуванні, якщо ви кажете, що у вас іноземна зарплата, саме зарплата. Часто буває таке, що якщо в людини було багато розходів, в українській декларації вони не врахувалися, там воно ж від гросу береться, да, цей процент податку, вигодно показати ці розходи на канадській стороні як self-employed дохід. Інколи буває так, що вигідно просто показати, що це foreign income і нічого не робить при цьому. Коли у вас, ви мусите зберігати обов'язково декларацію, якщо ви показуєте, що ви заплатили податки в іншій країні. Податкова Канади дуже сильно любить перевіряти ці декларації. Якщо ви пишете, я в іншій країні заплатив стільки-то податку, це називається Foreign Tax Credit, то податкова каже, будь ласка, покажіть мені ту декларацію, в якій вказано, що ви саме сплатили цей податок. І декларація має бути у вас на руках, і вона має бути переведена на англійську чи французьку мову, для того, щоб передати її в податкову. Якщо у вас декларації немає, то цей tax credit податкова з декларації викреслить і змусить платити податок.
Ясно. Шановні глядачі, якщо у вас виникають ще питання по подвійному оподаткуванню, просимо звертайтесь до Юлі. Контакти Юлі ми залишимо в описі під цим відео. Якщо у вас цікавить тема оптимізації податків в Канаді, це до нас, Artem Financial.
Артем проконсультує, допоможе оптимізувати так, щоб перед C R A ви відзвітувалися правильно і з гарним для вас результатом. Наразі ми будемо закінчувати. Головні питання ми обговорили, ми навіть брали питання ваші з соціальних мереж, де ви мали багато інформації, але не знали, де правда, де ні. Ми сьогодні намагались все описати. Якщо у вас ще виникають питання, залишайте їх під відео і будемо сподіватися, ми запишемо ще один подкаст, якщо питань буде багато, і Юлія згодиться з нами поспілкуватись. Юлія, наразі дуже дякую за розмову.
Дуже дякую, приємно було поспілкуватися з вами.
Це до наступних випусків. Підписуйтесь на нас і не пропускайте наші наступні випуски.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.